Ми в Козятині, під Вінницею. Понад сто років тут знаходяться армійські продуктові склади. А зараз тут фасують сухі пайки для бійців у зоні АТО. Добрий день.
Доброго дня.
Оля Фреймут.
Це командир військової частини,
Добрий день, Олександр.
Олександр Тарасов, командир військової частини.
підполковник Тарасов.
Я дуже хвилююся, тому що це дуже важливі двері, адже з них виїжджає їжа для тих, хто захищає нашу вітчизну. А чого ви хвилюєтесь? Ну, пішли, подивимося, як у вас тут на господарці. Скільки ви щодня віддаєте сухих пайків?
Ми щодня виготовляємо до семи тисяч повсякденних наборів сухих продуктів індивідуальних. І щоденно їх видаємо в військові частини.
Так цікаво. Добрий день вам. У мене розбігаються очі. Це їжа, яку їдять захисники нашої вітчизни десь там далеко в небезпеці.
Так, так.
І ви своїми рученьками викладаєте. Як вас звати?
Женя.
Що ви туди покладете? Це яловичина, консерва. Оце відкривають.
Обід для військовослужбовців, частин та підрозділів спеціального призначення, В Д В, спецназ та інші.
А чим їсти ложку? Тобто ті, кому треба більше калорій, я правильно розумію? Ще є чорна шоколадка. Що ще кладете?
Ізюм.
Родзинки. Що ще?
Тепер серветка,
Правильно, серветка. Мусить бути. Порядок.
чай, цукор, серветка волога, дві солі, перець
А так.
і
Оце обід?
так. А ще галети, так, да.
Хліба. О, не забудьте.
Да. І два галети.
Ти теж цікаво. Два. Пані Женечка, а де ніж та виделка є?
Розвідники. В загальний пакет ложиться три.
А, в загальне, все, я зрозуміла.
В загальний пакет ложиться три
Ми ж тільки обід тут вкладаємо. А скільки ви таких пакетів за день вкладаєте?
Висловили. Так, так, так.
тисячу, тисячу, півтори тисячі.
Одна людина.
Так, так.
Тисяча пакетів в день? Це важка праця. Вибачте, а мені тут розказали, що ви, ви дружина командира? Да. У вас вся сім'я віддається цій справі, це дуже приємно.
У нас, у нас і син е, курсант військової академії, так що у нас сім'я військових.
Це вже у вас в крові.
Що маємо, то маємо.
Міністерство оборони України, повсякденний набір сухих продуктів для військових частин спеціального призначення, п'ять порцій, восьмого, одинадцятого, чотирнадцятого виготовлено, сьогоднішня дата.
Дату використання.
І аж до квітня п'ятнадцятого року, не треба до квітня, хоч щоб війна закінчилася вже.
Будемо сподіватися.
Дай Бог. Ще один відділ.
Тут фасування цукру здійснюється.
Це цукор. Добрий день. Мене Оля звати.
Ось сюди насипається цукор. Тобто цукор, воно крізь решітку проходить, аби ніякі зайві кульки не потрапили. Дуже дозовано висипається в пакетик, пакетик запаковується, спається, падає в миску, а потім вже стає частинкою сухого пайка наших солдатів.
Шоколада вечно не хватает, и они тактично пользуются инструкцией, что в случае недостатка одного или того компонентов они могут это заменять другими компонентами. Поэтому сахара туда суется много. Нет шоколада, мы туда еще немножко сахарку насыпем. Там нет мятных карамелек, и еще сахара немножко насыпем. У нас мощности по производству есть любые в стране. У нас множество технологических линий, которые готовы это паковать. Вопрос в деньгах. Если денег дают пятьдесят две гривны, то сколько тендеров не проводи, больше, чем сухая рисовая каша, ничего не получится.
На сьогоднішній день ми комплектуємо три пайки. Повсякденний для всіх частин, для частин спеціального призначення.
Угу.
Різниця тільки в тому, що тут додавлений шоколад, цукерки, сіль, перець і ізюм.
Угу. Угу. Так.
По калорійності цей пайок чотири тисячі двісті тридцять кілокалорій на добу для е, десантників, для спецпідрозділів.
Для десантників.
Тут е, на п'ятдесят кілокалорій більше.
Дієтологи радять за мирних умов в нормальному житті чоловікам з'їдати дві з половиною-три тисячі кілокалорій. Звичайно, солдати, вони більше рухаються, їм потрібно більше сил, тому тут кількість калорій збільшена.
Є такі таблетки для обеззаражування одного літра води. Вона буде додаватися в пайки.
Тому що, ви розумієте, навіть можна взяти воду з калюжі, правда, кинути, і вона вб'є, чи не, воду з калюжі не зможе.
В-, в-, вона вб'є всі основні мікроби. І цю воду можна буде вже вживати, не боючись за своє здоров'я. Також так, е, з настанням холодів постала потреба в розігріві цих самих каш. Е, Тому зараз також в пайки будуть укладатися такі портативні розігрівачі.
Ну, да.
Вот-вот новые партии сухпайков уже действительно будут с этими а, спичками и таблеточками. Но опять же, то есть стоимость вот этого индивидуального сухпайка пятьдесят две гривны. И туда уместить еще вот как бы таблетки а, и горелку, там еще что-то, можно, конечно. Но тогда придется уж точно избавиться от шоколадки, от сахара и от всего остального. Я, в общем-то, неделю назад президенту очень там в красках рассказал всю вот эту историю, как бы он уже дал поручение как бы проработать вопрос увеличения стоимости сухпайка. Потому что каждый раз мы упираемся в стоимость.
Саш, але на таких консервах довго не проживеш. Все одно це ж може потім боліти шлунок.
Е, До трьох діб без перерви можна їсти, е, повсякденний набір.
Можна їсти.
Потім потрібно хоча б два-три д-, дні, е, поїсти гарячої їжі.
Да. Питання, яке цікавить всіх, чи вистачає сухих пайків зараз в АТО?
Да, конечно, только их никто не ест.
Ну, и, и они несъедобные. Я хоть там не очень привередливый, но я шел в аэропорт, взял украинский вот этот вот сухпай индивидуальный. После того, как я их повскрывал, я понял, почему там весь пол засыпан невскрытыми банками. Вот эти вот консервы я, собственно, ел, пытаясь эту недоваренную сухую рисовую кашу со следами тушенки на портативной горелке еще чуть-чуть хотя бы доварить, потому что сухой рис, он не лезет.
Коли інтерв'ю з Юрієм Бірюковим вже було записано, він розмістив на своїй сторінці у Фейсбук цю шокуючу інформацію. Волонтери перевірили підприємство, де виробляють консерви для сухпайків, і в протоколі написали таке. На підлозі виявлено брикети м'яса. Через відсутність будь-якого маркування неможливо визначити його тип і походження. Вміст м'ясних консервів яловичина тушкована вищого сорту повністю не відповідає нормам. Комплектацію вже закуплених трьохсот тисяч пайків зупинити сьогодні неможливо. Далі у спеціальному випуску інспектора Фреймут. Інспектор в зоні АТО.
Я не маю форми. Я дуже хочу, щоб вона у вас була. Це просто так жахливо.